Всім доброго дня. Прибираю на пасіці загалом. Там трохи пообрізали гілки. Розтягаю. Потихеньку ввечері возимо з братом вулики. Загалом мова про що? Про потраву бджіл. Ну, тут був випадок, що в квітні, мабуть, обробляли поля якимось аміаком, чи що, село так в долинці знаходиться, а цей аміак сів. І майже в усьому селі льотна бджола пропала. А я роки 3 назад купив препарат від бур'янів. Такий він. І в мене була трутова сім'я. Загалом в розпилювач росинка розвів конську дозу і в ту трутову сім'ю побризкав, ну, розпилювачем. Їй нічого не було. Не пропала вона. О, загалом ще в минулому відео забув сказати, що рамки осушувати викачані бажано ставити вже коли сонце заходить. Я вон виставив ті, ну, штук 60 вчора. Ну, можливо, 70, не считав. Ну, широко ставив там, як влазить 12, то 7-8. Ну і загалом нема нальоту тут, нема такого ажіотажу. А тут був бур'ян на пасіці. А я цей засіб купив уже роки 3 назад. Це на 10 соток він, типа. Ну, теж так розвів чимало. І тут було дві сім'ї. Оця була сім'я і ця була сім'я. Ну і щоб не косити, бо ж воно буде їм гудіти, мішати, то вирішив з цього, що жуки травити там на спині бачок цей. То це я 2 дні назад покропив. Загалом бур'ян висихає, ну, бо воно не діє на другий день. І там потроху в'яне, а там стежку кропив також. Щось воно, ну, починає сохнути помаленьку. Ну, я не кажу, що так всі робіть, ну, можливо, це тільки цей так не діє на комах, а тільки на рослин. Ну, у кожного є трутова сім'я в якусь пору, то можна спробувати, якщо вона не пропаде від цього засобу. Ну, загалом це Наприклад, батько мій зміг би налити, розвести в бачок і тут весною, коли цей бур'ян ще маленький, бо він виростає там в кінці травня, що й вуликів не видно, які вони. А поки маленький, можна було би покропити. Не знаю, наскільки це розумна ідея. Ну, косити тут ручною косою не покосиш, бо вулики густо, а бензокосою в будь-яку пору також не покосиш, бо гуде і воняє бензином. Я що робив, то проривав його руками. Ну, це досить важко. Ну, не знаю, спробує батько загалом в травні. Тут ще лишилось на один раз. Ну, загалом, ну, воно якби так було дійсно, то це набагато зручніше, ніж косити. Взяв бачком, розвів, побризкав. І бур'яну немає. Всім гарного дня. До побачення.